Для того, щоб зареєструватися на брокері Binarium, переходимо за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео. Далі ви потрапляєте на отаку от головну сторіночку. Одразу воно у вас все буде на українській мові. Клікаємо на кнопочку реєстрація. Якщо хочете, можете тут трошечки полазити, повивчати інформацію про платформу, але сьогодні ми спілкуємося саме про реєстрацію. Я хочу за максимально короткий термін показати вам, як правильно створити аккаунт для того, щоб, по-перше, не натрапити на вудку шахраїв і, по-друге, отримати бонус на свій рахунок за реєстрацію до депозиту. Клікаємо реєстрація, далі вписуємо електронну пошту. Так, тепер придумуємо пароль, обираємо валюту рахунку, наприклад, можна обрати українську гривню або долар. Я думаю, зручніше буде торгувати саме в доларах, так як це світова валюта. І клікаємо на галочку, що вам є вісімнадцять років і ви приймаєте умови угоди. Якщо хочете, можете обрати будь-яку іншу валюту. І також нагадую, що Binarium доступний тільки для торговлі з вісімнадцяти років, так як платформа в подальшому запросить у вас верифікацію особи, і ви маєте продумати цей крок наперед, якщо вам, наприклад, немає вісімнадцяти років. Проте ми з вами поспілкуємося на цю тему в окремому відеоролику, як торгувати на платформі Binarium, якщо вам немає вісімнадцяти років. Тож, клікаємо «Відкрити безкоштовний рахунок». Далі проходимо капчу, отаким чином це все робиться, можемо тут зберегти парольчик, не, в принципі, неважливо. Також нам потрібно вписати ваше ім'я та прізвище та підтвердити номер телефону. Клікаємо тепер на кнопочку «Почати торгівлю». Для завершення реєстрації необхідно натиснути на посилання в листі. Переходимо до нашої пошти, так? І після того, як ви клікнете за посиланням, котре буде у вас в листі, вас одразу перекине на головну сторінку в ваш особистий кабінет і запропонує вам поповнити рахуночок. Також тепер я вам хочу показати після реєстрації, який бонус ви отримуєте за те, що клікнете за моїм посиланням. Обираємо будь-який спосіб оплати, наприклад, банківська карта, так? Тепер вписуємо суму до поповнення, наприклад, сто доларів. І ви отримаєте двісті доларів на свій рахунок. Тобто бонус сто відсотків до свого депозиту. Наприклад, впишу тисячу доларів, плюс тисяча доларів зверху мені капне на рахунок. І ще важливе уточнення. Цей бонус потрібно буде відіграти та зробити торговий обсяг в сорок разів більше. Тобто, якщо, наприклад, бонус ви отримуєте тисячу доларів, то торговий обсяг ви маєте зробити сорок тисяч доларів для того, щоб цей бонус став активним і ви його змогли вивести, безпосередньо вже вивести. Якщо, наприклад, хочете раніше вивести, то ви це також зможете зробити, проте бонусні кошти при цьому анулюються. А ще хочу нагадати, що бінарні опціони – це високоризиковий торговий інструмент, тому всі ризики, пам'ятайте, що лежать тільки на вас, торгуйте з холодною головою та дотримуйтесь ризик та мані-менеджментів. Тож, друзі, в цьому відео ми з вами розібралися, як зареєструватися на платформі Binarium. Також, якщо у вас залишаються будь-які питання після перегляду цього відео, туторіалу, обов'язково задавайте їх або внизу в коментарях, або пишіть особисто нашому менеджеру в Telegram. Контакти завжди можете знайти в описі. Дякую всім величезно за перегляд. Ніколи не здавайтесь і до нових зустрічей!